Про війну не говоримо. Не говоримо взагалі. А діти взагалі не хочуть говорити, згадувати і думати, тому що це важко.
Я думаю, кожна дитина, яка зараз в цьому лагері, вона відчула на собі цю війну. Батько отримав поранення і зараз реабілітація.
Ми приїхали з Долини, Івано-Франківська область. Ми привезли учнів з різних шкіл Долини. Серед наших учнів є дітки захисників, які вже загинули, які зараз захищають Україну, а також переселенці з Запорізької області, є з Херсонської області. Ця поїздка дуже важлива для наших діток. Я думаю, що більшість розуміє, наскільки це травмовані дітки. Поїздка робить дуже багато для психологічного стану дітей.
Minden gyerek olyan volt, hogy szinte nem akart megszólalni, nem akart ismerkedni, nem akarta köszönni.
Діти були в такому стані, що не хотіли навіть говорити. Вони не хотіли вітатися, знайомитися. Ми їм сказали, що вони можуть говорити і поводитися так, як вдома, як вони звикли.
Mondtuk nekik, hogy egész nyugodtan úgy köszönjetek, vagy viselkedjetek, mint otthon.
Уже через 2-3 дні вони розслабилися, і коли приїхали в зоопарк у Ньїредьгазу, вони почали почуватися як вдома.
Спочатку вони такі, як вовченята, приїхали, боялися і вітатися, і говорити, не знали, як себе поводити. Оце навантаження поступово відходить. Вони розслабляються, стають більш розкутими, починають більше спілкуватися між собою, з нами більше балакати, розповідати, що в них болить, які в них проблеми.
Я з друзями, мені легше, я забуваю про тривоги, я забуваю про батьків, які в мене військові.
Я в Угорщині не була жодного разу. Про Угорщину не дуже багато знала. Тут набагато більше спілкування і тут якось мені більше подобається. Вдалося побачити, з'їздити відпочивати в аквапарку, побувати в зоопарку. Це великий плюс, типу того, що не чути повітряних тривог і немає такого постійного, що от зараз включать повітряну тривогу чи щось таке.
Mi nagyon közel vagyunk ugye az ukrán-magyar határhoz.
Ми тут дуже близько до українсько-угорського кордону.
25 kilométerre van tőlünk a Beregsudányi határátkelő, Bereg 130 kilométer, és mi tulajdonképpen napi szinten konfrontálódunk a háború következményeivel, hiszen az állandó menekült hullám, ami jön ugye folyamatosan, illetve rengeteg segélyszervezet nálunk itt az udvarában vagy a hotelben szállásolja el, és itt volt a lehetőség a Fényeslipkei önkormányzat felkérésével, hogy akkor a magyarok fontos, hogy a fiatalok ne csak azt lássák, ne csak egy felszínt lássanak a vadvilágban, hanem olyan pozitív megerősítést is kapjanak, ami segít nekik eligazodni.
Пункт пропуску від нас усього у 25 кілометрах. Ми зіштовхуємося із наслідками війни щодня. Постійно бачимо хвилі тих, хто тікає від війни. Багато гуманітарних організацій приймали українців просто тут, у дворі нашого музею. Зараз, на прохання міського голови міста Феньєшлітке, ми приймаємо українських дітей. Важливо, аби вони отримали позитивні враження, які допоможуть розібратися в собі. Це підлітки, вони шукають себе, шукають своє місце у світі.
Ugye az ő korosztályuk pont a háború elszakította mindentől, és ez olyan lelki akadályok elé állítja őket, amelyekhez rengeteg olyan pozitív élmény kell, hogy át tudjanak lendülni, hogy lássák azt, hogy a világ nem olyan gonosz és nem olyan rossz, mint most éppen nálunk kialakult helyzet.
І зараз через війну вони втратили все. Це завдало їм психологічних травм, бар'єрів. Аби їх подолати дітям, треба чимало позитивних вражень та емоцій. Вони мають побачити, що світ не такий поганий і злий, яким може здатися у цей складний час.
Стосунки в нас прекрасні склалися, наші дітки з місцевими познайомилися, ходять разом гуляти, граються на майданчику, різні спортивні ігри влаштовують, переписуються, наскільки я знаю, чула, хваляться в соцмережах, уже в чатах різних. Тому приймають нас чудово.
Спілкуються, всі підтримують, бажають гарно провести час.